Пані Катерина дбайливо розкладає дитячі книжки на столах і мріє, що вже невдовзі тишу її дошкільного навчального закладу заповнить собою веселий гомін малечі. Жінка працює вихователькою тринадцять років. Спочатку її підопічними були малюки з групи раннього віку. Нині ж буде вести середню та старшу вікову групи.
Дуже сумно, коли ти заходиш в порожній садочок. Наші стіни дуже сумують за дітками. Тому ми е, намагаємося і прикладаємо дуже багато зусиль для того, щоб зробити їм комфорт, уют е, після ремонту нашого укриття. Тому ми знаємо, що наші дітки будуть в безпеці під час повітряної тривоги, але будемо дуже сподіватися, що цих тривог не буде під час навчання.
Першопочатково цей заклад дошкільної освіти в Довгинцівському районі звели із розрахунком на сто п'ятдесят дітей, але через вимоги часу вже невдовзі заклад зможе прийняти сорок п'ять малюків від трьох до семи років, до чотирьох груп. Короткотривала дві різновікові та одна спеціальна для дітей з логопедією. Для цього в садочку тривають останні приготування, обов'язковою частиною яких є ремонт та облаштування надійного укриття. Воно тут має площу в п'ятдесят один квадратний метр.
У зв'язку з воєнним станом ми е, готуємося прийняти сховище, е, має сорок дев'ять місць. Е, це чотири групи, чотири групи дітей віком від трьох до семи років. І ми плануємо, зараз ідуть, ведуться, закінчуються вже роботи, ми плануємо відкритися чотирнадцятого серпня і приймати дітей. Це буде як прогулянкові групи спочатку, адаптація, і з першого вересня розпочати учбовий процес.
Питанню безпеки маленьких криворіжців та їх вихователів приділяється максимум уваги зі сторони міської влади та Ради оборони міста. Тож завдяки фінансуванню коштом з міськбюджету тут привели до ладу електропроводку, системи вентиляції, каналізацію, капітально оновили стелю, стіни, облаштували санвузли.
Ми, дорослі, дуже хочемо, щоб діти навіть у війну жили якомога більш нормальним життям. Як тільки дозволила безпекова ситуація, це було після блекаутів, там на початку весни ми почали відкривати дитячі садки. Вже відкрито шістдесят два з укриттями, сертифікованими від Д С Н С, все як треба. До кінця літа ми зараз також ремонтуємо укриття, буде вісімдесят. Ну, це досить багато.
Всього ж в Кривому Розі нині до шістдесяти двох садочків ходять більше двох тисяч шестисот маленьких криворіжців. А ті з них, хто поки що не відвідує заклади дошкільної освіти, з нетерпінням очікують на той момент, коли вони знов можуть зустрітися зі своїми друзями та вихователями.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, Розвеселимо.
Окрім дошкільних дитячих установ, в місті триває підготовка криворізьких шкіл до виходу учнів на навчання у змішаному форматі з першого вересня. Обов'язковою умовою для цього є теж капітально відремонтовані та облаштовані укриття. Вже успішно підготовили дев'яносто два подібних об'єкти. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.